Усім зі привіт! Ось сьогодні проїжджали повз Миронівку і побачили, що стоять дуже знайомі тракторці. Десь я їх вже бачив, напевно, на агрочеленджі. А це якраз Ем Те Ес. І, можливо, тут десь є пан Віталій. Віталій! О, привіт-привіт!
Добрий день!
Ми тут повз проїжджали, бачимо ваша площадка, то вирішили до вас заїхати в гості.
Вітаємо канал ZEEP на нашому майданчику.
Привіт!
Добрий день.
Ну, да.
Проходьте, ознайомтесь з нашим асортиментом.
Ну, розкажіть взагалі про вашу компанію.
Приватне підприємство «МазурТехСервіс» займається поставкою високоякісної продукції з дві тисячі п'ятого року. Ми вивчаємо досвід багатьох виробників, досвід виробництва якісної техніки і постачаємо багато техніки з ідеальним співвідношенням ціна-якість. І ми являємося дистриб'ютором багатьох виробників сільськогосподарської техніки.
А які бренди у вас тут представлені?
Ну, в даний момент можу вам представити, почнемо з глибокорозпушувачів. Це іспанська комп-, іспанська компанія Jympa, яка займається виробництвом ґрунтообробної техніки.
Ну, ходімо, покажете.
У нас на майданчику представлені глибокорозпушувачі з різною кількістю робочих органів для агрегатування з різною кіль-, з різними тракторами різної потужності, в залежності від потреби фермера. Ці глибокорозпушувачі зарекомендували себе як надійна високоякісна техніка, вже працюють протягом багатьох років у багатьох фермерів в Україні і показали себе з найкращої сторони. Далі в нас представлена техніка турецької компанії «Ozduman». Ми також з нею співпрацюємо вже, з, мабуть, з дві тисячі п'ятнадцятого року. Компанія займається виробництвом посівної техніки, а саме сівалочок, пропашних сівалок та ґрунтообробної техніки. Крім того, вони виробляють також зернові сівалки. У нас на майданчику представлені сівалочки для посіву з міжряддям сімдесят сантиметрів на вісім рядків та на шість рядків. Сівалка на шість рядків відрізняється особливістю цієї сівалки, що в неї бункер для добрив розміщений центрально, і він один суцільний, не розділений на декілька, що дозволяє спростити заправку цієї сівалки добривами.
І набагато зручніше використовувати її. Також представлений компактомат від компанії «Ozduman» дуже високої якості. Зверніть увагу на конструкцію, яка потужна конструкція. Цей агрегат призначений для підготовки площі під посів. Крім того, наша компанія є офіційним представником турецького виробника ґрунтообробної техніки під назвою «Ілгі». Вони виробляють широкий асортимент ґрунтообробної техніки, такої як культиватори, дискові борони і багато різноманітної ґрунтообробної техніки. Також зверніть увагу, у нас на майданчику представлена техніка для внесення мінеральних добрив, відома турецької компанії «Дондер». Розкидачі «Дондер», лінійка розкидачів «Дондер» починається з об'єму бункера дев'ятсот літрів і закінчується причіпними розкидачами на десять тисяч літрів. Ну, в даний момент стоїть моделька на тисячу п'ятсот літрів, це навісна. І трошки далі є модель на три тисячі літрів, причіпна з візком. Що та, що та може агрегатуватись на трактори, від, починаючи від вісімдесяти кінських сил. Далі ви можете бачити плуг Унлу. Компанія Унлу також дуже відомий виробник високоякісних плугів. Представлена модель на чотири корпуса з пір'євими відвалами. І ця модель називається ексцентричний плуг, тобто сама конструкція передбачає, що така конструкція самих стійок корпусів передбачає, щоб виконувати високоякісний обробіток ґрунту. Також наша компанія є офіційним дистриб'ютором тракторів «Арматрак». Лінійка тракторів «Арматрак» складається з тракторів, починаючи від сорока дев'яти кінських сил і до ста двадцяти п'яти кінських сил. На нашому майданчику представлені трактори на сто десять кінських сил, на сто п'ять, на вісімдесят і на п'ятдесят вісім. Трактори сто десять кінських сил, сто п'ять обладнані двигунами Perkins, коробки від відомих виробників Carraro та ZF. Це німецький виробник коробок передач. Зверніть увагу, також цікава модель трактора на вісімдесят кінських сил, яка призначена, яка має низьку кабіну для того, щоб можна було працювати в садках, де можуть заважати гілки для роботи трактора, а також користується популярністю для роботи на фермах, там, де є потреба в тракторах з низькою кабіною для того, щоб заїжджати на ферми, в яких низькі ворота. Виглядає він таким маленьким, але це потужний трактор на вісімдесят кінських сил.
І сама молодша модель на нашому майданчику на п'ятдесят вісім кінських сил. Такий трактор користується популярністю для роботи на ягідниках, в садках, а також для комунальних робіт, для виконання комунальних робіт, прибирання території, прибирання снігу. Наступна техніка, яка в нас представлена на майданчику, це від відомого виробника турецького Баділлі. Вони займаються виробництвом оприскувачів. Оприскувачів е, виробляють вони як навісні, так і причіпні. Навісні починаються від шістсот літрів бак і ширина захвату штанги від дванадцяти метрів. І закінчуючи причіпними на три тисячі шістсот літрів, штанга може бути двадцять чотири, може бути двадцять вісім. В даний момент у нас на складі знаходиться оприску, причіпний оприскувач з баком три тисячі шістсот літрів та шириною захвату двадцять чотири метри. Також зверніть увагу, ще один наш партнер, компанія «Альптурка», яка займається поставкою зернових сівалок як для класичної технології, так і для технології No-Till. І представлена сівалочка на три і шість метра, називається вона «ANZEK». Це якраз сівалка для посіву зернових культур за технологією No-Till. Є у нас на складі зараз модель розкидача «Дондер», яка відрізняється тим, що він обладнаний бункером з нержавіючої сталі. Тобто можна сказати, що всі елементи, з якими е, працюють, ну, з якими контактують агресивні мінеральні добрива, всі захищені від корозії тим, що вони зроблені з нержавіючої сталі. Як бункер, так і конуси, так і ось такі захисні щитки, тарілки, лопатки, все зроблено з нержавійки. Тобто це гарантує довговічність та надійність роботи розкидача протягом багатьох років.
Ми коли були на агрочеленджі, то знімали даний розкидач. До речі, глядачі, якщо не бачили, то переходьте по посиланню нижче. Напишіть, якщо потрібен більш детальний огляд по якійсь з представлених одиниць, і ми зробимо його спеціально для вас. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і напишіть, про яку техніку чи технологію ви ще хочете дізнатись. Все буде Агро Україна і до нових зустрічей!